Напередодні зимових шкільних канікул працівники ДАІ проводять роз'яснювальну роботу серед водіїв і школярів.
Ты машину можешь не услышать, ты ее можешь не увидеть. Это отвлекает тебя. И надо на дороге быть внимательным.
Одним вухом дев'ятикласник Леонід слухає настанови інспектора ДАІ. Мовляв, переходити вулицю в навушниках небезпечно, особливо взимку.
Нужен ваш контакт для того, чтобы я вам статистику.
Видимість погіршується, і водії вчасно можуть не помітити пішохода. А ще радять.
Иметь при себе на одежде и на рюкзаках светоотражающие элементы, которые позволяют увидеть пешехода за несколько сотен метров. Не разговаривать по мобильному телефону. Мобильный телефон отвлекает. А, Об этом же мы просим всегда и водителей.
Хоча не всі мають світловідображальні елементи, проте знають основні правила дорожнього руху.
Ну, нельзя перебегать, нельзя переходить на красный свет.
Смотреть по сторонам. А, ну, я наушники высовываю, когда с перехожу, потом, а, ну что, ну, желательно подождать, пока ж машины остановятся, потому что есть такие водители, которые не останавливаются.
Із водіями працівники ДАІ теж ведуть роз'яснювальну роботу, адже окрім поганої видимості, взимку стають на заваді ожеледиця, сніг і дощ. Дорога слизька, тож гальмівний шлях авто подовжується у кілька разів.
Особливо, коли темніє, то це, в принципі, є така проблема. Я завжди їжджу акуратно, тому, в принципі, проблем з пішоходами у мене нема.
А ще інспектори кажуть, головна причина аварій і, відповідно, травмувань на дорозі – перевищення швидкості. За даними ДАІ Києва, у місті щодня здійснюють наїзд щонайменше на одну людину. А з початку дві тисячі чотирнадцятого зафіксували півтори тисячі порушень водіями проїзду пішохідних переходів.